Доброго дня, шановна стенс-спільнота, з вами 1PointDown. Сьогодні я хочу розповісти та показати вам, як калібрувати та налаштовувати керування 1PointDown. Тож, нумо дивитись. Перш за все, переходимо в мануальне меню та виставляємо підвіску в саме верхнє положення. Накачуємо повністю всі балони, і передні, і задні. Тепер нам потрібно запам'ятати це положення як Level 100. Переходимо в Settings, нажимаємо кнопочку Level 100 та запам'ятати. Після цього нам потрібно максимально спустити всі подушки вниз. Щоб не було там повітря. Та запам'ятати найнижче положення. Переходимо знову в Settings і нажимаємо Level 0. Так. Тепер у нас відкаліброване верхнє та нижнє положення. Після чого нам потрібно виставити пресети, на яких ми будемо їздити. Зараз я покажу на одному з них, як це виглядає. Переходимо в мануальний режим, піднімаємо машину. Задню частину можна, я думаю, вище підняти. Отак, чудово. І тепер запам'ятаємо цей пресет. Знову переходимо в Settings та записуємо його, наприклад, в Ride 1. Так, підтвердити. Далі записуємо іще якийсь пресет. Наприклад, вище щось. От щось типу такого. І запам'ятовуємо його. Наприклад, на Ride 2. Тоді піднімаємо ще вище. Забув включити компресор. Ну, нехай буде так, наприклад. І запам'ятаємо топ. Найвище положення, наприклад. Далі можемо спустити вниз її. Наприклад, ну нехай так буде. І запам'ятаємо найнижче положення. Після того, як ми виконали запам'ятовування пресетів, ми нажимаємо кнопку Авто та Enable Autotune Yes. Нажимаємо так. Після цього ми переходимо в стартовий екран, отут, і використовуємо ці пресети. Нам потрібно їх використати 2 чи 3 рази, починаючи там, наприклад, з верхнього, то трошки нижче, трошки нижче і найнижче. І так само з найнижчого до гори найнижче, трошки більше, далі ще трошки більше і найвище. Отак от декілька разів ми зробимо. Після цього знову переходимо в меню Settings, знову нажимаємо кнопку Autotune, нажимаємо Disable та запам'ятовуємо параметри Autotune.
Все, калібровку виконали.